Всім привіт, дорогі друзі! Вже відомі півфінальні пари чемпіонату світу в Катарі. І сьогодні ми зробимо прогноз на одну другу ЧС. І, звісно, хто виграє чемпіонат світу, також постараюсь зробити прогноз, тому що в мене в кожному відео новий переможець, новий фінал, скажімо так. Да, мої фаворити Бразилія, Іспанія вилетіли, як ви бачите, і півфінали у нас Аргентина, Хорватія, Франція, Марокко. Ось по цим матчам і поговоримо, що там може бути, да, якісь свої думки. Залишайте, друзі, прямо зараз в коментарях, пишіть прогноз на фінал, на півфінал, хто пройде фінальні матчі, хто буде грати за третє місце, да, і хто взагалі виграє чемпіонат світу, ось на вашу думку, з тих команд, які залишились. Все пишіть в коментарях, дуже цікаво буде почитати. Ну і перед початком лайк дотисніть, підпишіться на канал, хто цього ще не зробив, і приємного перегляду. Коротко по одній четвертій фіналу давайте пройдемося, тому що в нас є відео на каналі по всім матчам одної четвертої. Ви можете там детально переглянути мою думку по кожному із ігор, але ось тут коротко можна сказати, що Аргентина заслужила пройти Нідерланди, це сто відсотків по грі. Хорватія, Бразилія, хто б що не говорив, хорвати за рахунок своєї тактики, ось цей, да, за рахунок е, гри якісної на своїй половині поля, якісної гри в захисті, да, і реалізації своїх моментів, які є, вони змогли пройти Бразилію, плюс по серії пенальті. Звісно, що більше Лівакович там посприяв цьому, бразильці не проходять. І е, півфінал у нас Аргентина, Хорватія. Хоча ось, ну, я прогнозував, що Нідерланди і Бразилія пройде. Ніхто, і, і я взагалі не вгадав. Ось тут я взагалі не вгадав. Єдине, єдину команду, яку я вгадав, це Франція. Якраз до них перейдемо. Франція, Англія. Ну, я вважаю, що французи все-таки також заслужено пройшли. І взагалі ось вони ось ці одна четверта фіналу, чесно кажучи, четвертьфінал, він вийшов, можливо, сенсаційним, але реально закономірним. От реально, якщо взяти, не, не можна сказати, що хорвати так не заслуговували прям так сильно, да? Якщо говорити там, що Бразилія атакувальна команда, хорвати ні, ну це не грає в футбол. Результат, звісно, що грає в футбол і футболісти, які виходять на футбольне поле, поле виконують ті чи інші завдання головного тренера. От. І що, що я хочу цим сказати? Хочу сказати, що дійсно кожна із команд, яка пройшла в півфінал, вона дійсно вона цього заслуговувала. І ті ж самі Марокко, можна сказати, вони пройшли португальців, вони це заслуговували, вони до цього не програли жодного разу, вони пропустили один раз тільки з пенальті, з гри жодного м'яча. Тобто команда, ви вважаєте, не заслуговувала проходити? Заслуговувала. Тактично переграли португальців, забили гол, відсиділись, виграли гру, пройшли далі. Все просто. Франція фактично так само, до речі, англійців проходила, хоча англійці грали там дійсно трішки краще, да, по статистиці, ми з вами це все обговорювали, знову ж таки, відоси є, можете передивитися. Про Кріштіану Роналду також детально в останньому відосі можете глянути.
Так от, давайте ближче вже до півфіналів. От, що ми можемо побачити в матчі Аргентина-Хорватія, друзі? Звісно, що ми розуміємо, що ось ці два матчі, Франція, Марокко, Аргентина, Хорватія, по сценарію своєму, да, по сценарію гри дуже схожі, як на мене, будуть. Тому що є команда, яка точно буде сидіти на своїй половині поля і чекати можливості там з контратак, зі стандартів, да, забивати свої м'ячі і далі сидіти. Тобто є Хорватія і Марокко. Це ці команди, які не будуть рубатися в атакувальному потенціалі з французами і аргентинцями. А Франція, Аргентина – це, звісно, що топові збірні, це збірні, які повинні виходити в фінал, це фаворити цих півфіналів, це команди, від яких очікують, звісно, що перемоги в, на цьому чемпіонаті світу. Но все-таки я б зробив прогноз на те, що буде одна сенсація. Я думаю, що хтось із пари, чи то хорвати, чи то Марокко, пройдуть фінал. Тому що ось цей чемпіонат світу, він показав, що все реально. Все реально. І хорвати це вже показували в вісімнадцятому році. І взагалі може бути у нас фінал Хорватія-Франція знову. Це реальний фінал. Тобто, да, Аргентина, друзі, за рахунок чого? За рахунок генія Мессі. Звісно, що Мессі зараз в шаленій формі, я вважаю. За рахунок Мессі Аргентина взагалі багато матчів витащила на цьому Ч С. І той рівень гри, який показував Лео, реально навіть з Нідерландами, тобто, ну, на, на ньому всі м'ячі фактично там були сконцентровані, з гри особливо. Аргентина виглядає тут фаворитом. Наскільки Аргентина ось зможе зіграти якісно проти оцієї Хорватії, яка закриває повністю центр, дає Ковачич, Брозович, Модріч, і попробуй цей центр пройди, і попробуй е, знайди там вільний простір, і попробуй ще й в захисті відстоятися, коли хорвати будуть контратакувати. Тобто, в принципі, дуже складне завдання у аргентинців буде розкрити Хорватію. Якщо в них це вийде в першому таймі, ну, я думаю, буде цікава гра. Якщо хорвати знову затягнуть і перейдуть в допи, там шансів у Аргентини немає. У хорватів на це, ну, реально такий, знаєте, стержень, я б сказав, у них дуже серйозний. На додатковий час, на серії пенальті, вони там, ну, реально на досвіді можуть пройти навіть у фінал. Тому я прогнозую все-таки, що хорвати нав'яжуть свій футбол Аргентині і хорвати пройдуть фінал. Я вважаю, що тут буде або в додатковий час перемога Хорватії, або буде по пенальті. Моя така думка, друзі, пишіть. Ну, хотілося б, звісно, щоб Мессі пройшов фінал, там, да, но подивимось. Такий мій прогноз, ваші прогнози залишайте. Це на перший півфінал. Другий півфінал – це Франція-Марокко. Тут я думаю, що марокканців не вистачить все-таки, тому що, ну, як, навіть якщо порівняти їх з хорватами, ну, Марокко не має такої сильної якості центру поля і флангових гравців, хоча там Хакімі буде тримати, да, Хакімі ж буде тримати Мбаппе, і ми бачили, як дуже вдало, до речі, саме Кайл Уокер разом з Хендерсоном закрили Кіліана Мбаппе. В матчі проти збірної Англії Мбаппе взагалі не було видно в атаці. Він жодного моменту сто відсотків не створив навіть. Тобто він, він був закритий.
Тобто, якщо Хакімі вийде закрити Мбаппе, ви розумієте, що закрити Мбаппе – це півбіди. Да, потрібно закрити Жиру ще в штрафній площі, а це зробити складно, як ми бачили по матчу збірної Англії. Да, є Дембеле ще такий же реактивний, швидкий справа. Тобто там не тільки один Мбаппе. Мбаппе – це один із факторів, один із важливих механізмів збірної Франції і дуже важливий, як Лео Мессі в Аргентині. Але все-таки на Мессі більш заточена Аргентина. На Мбаппе, ну, французи не такі заточені, там у них все-таки більше флангова робота, і Дембеле там також дуже непогано загострює. І особливо Антуан Грізман. Дуже класний чемпіонат світу видає Антуан Грізман, друзі. Я вважаю, що Франція не віддасть цей матч марокканцям. Я думаю, що да, Марокко може затягнути, но їх не вистачить на весь матч проти Франції, десь продавлять, десь протягнуть, десь Жиру виграє. Тобто мені здається, що французи ну, ну реально не мають права програти. Респект марокканцям, це їхній перший, ну якби це перша команда африканська в півфіналі чемпіонату світу. Знаєте, хочеться реально нам там, можливо, фінал Хорватія-Марокко. Не знаю, кому це буде цікаво, але буде прикольно, реально, прикольний такий досвід, якщо чесно. В такому фіналі, ну, подивимося. В будь-якому випадку, друзі, мій прогноз на фінал <laughs> дві тисячі вісімнадцятого року Хорватія-Франція, не знаю. Так якось мене співпало воно, і воно реально, ну, сходиться. Ви можете, звісно, і багато хто зі мною не погодиться, я вас розумію. Просто я не хочу, знаєте, там, хейтить думку кожної людини. Хтось вважає так, хтось вважає, що Аргентина має шанс вийти, всі мають шанс вийти. Тобто хтось просто вважає, що Аргентина пройде, хтось вважає, що Марокко пройде, хтось вважає, що Франція чи Хорватія. Діло кожного. Тобто я аргументував те, що я думаю, да, ось на ці півфінали. І фінал Франція-Хорватія, блін, ну було б справедливо, якби хорвати виграли. А прикиньте, якби хорва... якщо хорвати виграють чемпіонат світу, ну я не знаю, Модрічу можна золотий м'яч давати знову чи що? Хто золотий м'яч тоді отримає, реально? Тобто це цікаво, це дуже цікаво. І мій прогноз на переможця чемпіонату світу стане Хорватія. Тобто я вважаю, що цей чемпіонат світу настільки став сенсаційним, що і переможець цього чемпіонату світу повинен бути таким. Повинна бути сенсація. І в фіналі. Ну, ось так повинно статися. Да, одна команда повинна бути топова в фіналі, будь то Аргентина. От якщо це буде Аргентина-Марокко фінал, марокканці виграють. Ну, я не знаю. Я ось мій прогноз на сенсаційний фінал. Тобто, що там фаворит програє. Неважливо, яким він буде, але прогнозую Хорватія-Франція. Саме ось такий фінальний матч, друзі. Не знаю, як вам, мені, мені більш-менш зайшло. Ну і битва бомбардирів. Це також момент важливий. Мессі, Жиру, Мбаппе. Ось хтось із них сто відсотків ви-, витащить, хоча там є ще По-моєму, хто там в Аргентині, Альварес щось там забивав, але мало. Марокканці мало забивають. Тому ось боротьба буде основна саме Мбаппе, Мессі, Жиру. Хто із них стане кращим бомбардиром, побачимо. Це цікавий момент. Пишіть. Я думаю, все-таки Мбаппе своє не віддасть, а Мессі може наздогнати. Тобто може бути, що і в Мессі, і в Мбаппе буде однаково голів, тому що ще є матчі, все-таки один-два матчі, і ще матчі за третє місце, да, до речі. Ну, по моєму прогнозу, Аргентина-Марокко за третє місце. Я думаю, там також буде цікаво. Ну, спрогнозую, що давай там Аргентина виграє е, третє місце чемпіонату світу. Такий буде мій прогноз. Ось. Тому вам дякую, друзі, за перегляд. Свої прогнози пишіть прямо зараз в коментарі. Чекаємо вже півфінальні матчі. У нас будуть проходити прямі трансляції на цьому каналі, тому підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Лайк прожміть цьому відосу, щоб якомога більше людей побачили це відео. Ну і заходьте в TELEGRAM, там ви завжди будете знати, коли у нас стартує пряма трансляція, коли виходять відео. Вся інформація по чемпіонату світу, цікаві факти і новини футбольні також там присутні. Тому заходьте, всіх запрошую. До нових зустрічей, друзі.